Są. Що воно таке? Ви мене питали, і зараз на пальцях поясню. Дивіться, в українській є слово «бути», правда? Але в нас воно за особами не відмінюється. Я є, він є, воно є, вони є. Та й, в принципі, в українській ми частіше це слово взагалі опускаємо і використовуємо лише тоді, коли є або немає. Є хліб, немає хліба, є яйця, немає яєць. Натомість у польській дієслово być відмінюється за всіма особами. І ці всі форми дуже-дуже різні. Ja jestem, ty jesteś, on, ona, ono jest, my jesteśmy, wy jesteście i oni, one są. І, власне, оце są – це є відмінкова форма дієслова być. Тобто, коли ми хочемо, наприклад, сказати Марек і Агнєшка зараз на роботі, у польській ми обов'язково маємо тут вжити дієслово być. Marek i Agnieszka są teraz w pracy. Або хочемо запитати, чи є ті яблука, які я купляла останнього разу. Czy są te jabłka, które kupowałam ostatnio? Тобто są – це вони є. І завжди, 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 коли хочемо сказати польською «вони є», незалежно від того, чи це люди, чи це неживі істоти, вживаємо форму są. Питай про інші нюанси польської у коментарях і поділися цією сторінкою з друзями, які вчать польську.